Всім привіт! Мене звати Віка, я власниця онлайн-школи англійської Weekly English School, і це моє перше відео на YouTube, де я розповім, скільки дійсно треба часу, щоб вивчити англійську мову. Але для початку давайте визначимось, що означає вивчити англійську мову. Адже, наприклад, для мене це здобути рівень сі два, для когось це здобути рівень там бі один, бі два, а для когось просто треба мати рівень а два, щоб просто вільно себе почувати в подорожах. Тому першим кроком є взагалі зрозуміти, який рівень вам потрібен. Другий крок – це зрозуміти, який у вас поточний рівень. Це або beginners, да, ви взагалі не знаєте англійську мову, або ви вже маєте якийсь рівень. Щоб точно визначити свій рівень, пройдіть тест. Ви його знайдете в описі під цим відео. Ну, така маленька пауза. Я хочу попросити вас підписатися, поставити лайк та написати в коментарях взагалі, який у вас зараз рівень та якого рівня ви хочете здобути. Мені буде дуже приємно, адже я тільки розпочинаю цей шлях YouTube-блогера, тому буду дуже вдячна за вашу підтримку. Ну а після того, як ви визначились з вашим початковим рівнем, ви знаєте, якого рівня ви хочете досягнути, перейдемо взагалі до чисел. І так, за кембриджськими стандартами проходження одного рівня триватиме по-різному, адже початкові рівні здобути набагато швидше, ніж, наприклад, рівні бі два, сі один та сі два. Для них треба виділяти більше часу. І давайте зараз будемо рахувати. І так, в першій колоночці ви можете побачити години, які потрібні для того, аби здобути рівень від попереднього. Наприклад, у вас початковий рівень, і щоб здобути ей один, вам потрібно від дев'яноста до ста годин. І ви можете побачити, щоб з рівня бі два здобути сі один, вам треба аж двісті-триста годин. Друга колоночка показує орієнтовну кількість годин, щоб здобути рівень від самого нулячого, да, тобто від нульового рівня. Наприклад, щоб здобути рівень а два, при цьому маючи нульовий рівень, вам треба від ста дев'яноста до двохсот п'ятдесяти годин. А щоб здобути рівень сі один, на хвилиночку, вам треба мінімум сімсот тридцять годин. А тепер зараз давайте поділимо. Наприклад, ви займаєтесь, да, англійською двічі на тиждень плюс дві години на виконання домашнього завдання. Тобто в цілому у вас в місяць виходить шістнадцять годин. І тепер мінімально, щоб здобути рівень сі один, да, треба сімсот тридцять годин. Ми сімсот тридцять годин ділимо на шістнадцять. Виходить сорок п'ять місяців. Да, сорок п'ять і шість місяців. А тепер давайте цю кількість поділимо на дванадцять, щоб визначити, скільки років нам треба. Да, і це виходить три роки. Там три і вісім, тобто навіть чотири роки вам треба, щоб здобути рівень сі один, при цьому виділяючи як мінімум чотири години на англійську кожного тижня. Тепер подивимось на третю колоночку. Вона показує кількість тижнів, яка вам потрібна, щоб здобути наступний рівень, при цьому займаючись двічі на тиждень та приділяючи дві години для домашнього завдання. Якщо у вас початковий рівень, вам треба двадцять три тижні. А тепер давайте поділимо двадцять три на чотири, да? Бо у нас в місяць чотири тижні. Дорівнює п'ять і сім місяців, да? Тобто майже шість місяців вам треба, щоб здобути з нульового рівня, да, рівень А один. А наприклад, давайте візьмемо, якщо у вас рівень бі два, да, і ви хочете здобути сі один, вам треба п'ятдесят тижнів. п'ятдесят ділимо на чотири, вам треба цілий рік, тобто дванадцять з половиною місяців, щоб здобути рівень сі один. І четверта колоночка, вона вам показує, скільки вам треба додаткових годин, щоб здобути той чи інший рівень за тридцять п'ять тижнів. Для рівнів А один, А два вам не треба ніякі додаткові години. Для рівня бі один, бі два вам треба від одної до трьох годин на тиждень, да, додаткових. Да, тобто ви виділяєте чотири години на англійську, це дві години уроки та дві години домашнє завдання, і ще додатково від одного до трьох годин. Для рівня сі один вам треба додатково ще займатися від двох до п'яти годин на тиждень, і для рівня сі два від п'яти до семи годин. Ну і зараз буде інформація, для когось, можливо, вона буде новою, шокуючою, для когось це буде розчарування, і ви такі, oh my God, на що обманюють, чи що. Я говорю саме про курси, які гарантують вам здобуття одного рівня за два-три місяці. От дивіться, після того, що ви почули від мене, тепер уявіть, чи реально за два-три місяці здобути один рівень, при цьому займаючись, окей, тричі на тиждень. Да? Давайте порахуємо. Ви займаєтесь тричі на тиждень, у вас є три години на виконання домашнього завдання, і в місяць ви витрачаєте вісімнадцять годин. А тепер давайте візьмемо, от у вас нульовий рівень, ви хочете досягти рівень А один, займаючись, да, тричі на тиждень плюс три години на домашнє завдання. Ми дев'яносто годин ділимо на вісімнадцять, да, тобто в місяць у вас вісімнадцять годин. Дорівнює п'ять місяців. Це вже не два-три місяці, да, розумієте, це аж п'ять місяців. Тому якось так. Але ви не засмучуйтесь, да? Я не кажу, що не можна, не треба ходити на такі курси. Ні, якщо вам подобається викладання, якщо вам подобаються викладачі, якщо вам подобаються ваші групи, да, ходіть, будь ласка, але просто не будьте впевнені в тому, що ви здобули, да, після завершення всіх рівнів у вас впевнений сі один. Ні, у вас, я думаю, буде покращений бі два або навіть покращений бі один, да, в залежності від ваших індивідуальних ще можливостей. Але в мене для вас є дуже класна, унікальна пропозиція, адже в школі Weekly English буде проводитись інтенсив, де ви протягом шести днів будете вивчати інтенсивно англійську мову протягом двох з половиною годин.
Тобто кожного дня у вас будуть групові уроки в онлайн форматі з викладачем по дві з половиною години, де ви будете максимально інтенсивно вивчати англійську. За один урок ви зможете пройти дві граматичні теми та вивчити мінімум п'ятнадцять нових слів. У вас буде в словниковому запасі близько дев'яноста нових слів та шістнадцять нових граматичних тем. І що найголовніше, що даний інтенсив, він скорочує програму аж на три місяці. Я вважаю, що це мега крута пропозиція, по-перше, тому що ви економите свій час та гроші. Адже курс коштує всього-навсього дві тисячі двісті гривень, а якби ви займалися три місяці, ви б заплатили сім тисяч двісті гривень. Це якщо одне заняття коштує триста гривень. За цей інтенсив ви отримаєте отой самий, знаєте, швидкий прорив. Адже на цих заняттях ми не тільки будемо вивчати, а ми найголовніше будемо це все практикувати в спікінгу. Адже це групові заняття в маленьких групах. І у вас буде дуже багато говоріння, щоб все ви переносили на практику. Тому тут буде мало води, більше практики та корисної, важливої інформації. Щоб дізнатися про всі деталі та записатись на інтенсив, переходьте на інстаграм-профіль та пишіть нашому менеджеру. От і все. Я сподіваюся, що це відео було для вас трохи шокуючим, але в той же час корисним, бо ви для себе дійсно дізналися справді, да, скільки часу потрібно на ту саму англійську мову, щоб дійти того самого бажаного рівня. Але я вам ще раз скажу, ми не складаємо ручки, ми не здаємось, а ми продовжуємо йти своїм, да, можливо, складним шляхом, але повірте, в кінці буде той результат, який вас тішить. Адже ви зможете отримати бажану роботу, ви зможете легко подорожувати, ви зможете переїхати в іншу країну і, що найголовніше, ви будете розуміти носіїв мови. Тому я бажаю вам гарного дня і see you later!